В Америці, коли хотілося подякувати людині, то іноді не вистачало thank you. І вони не кажуть просто thank you. Ну, що нас навчили? Thank you very much. Але сьогодні ми навчимося, як подякувати щиро людині, що ви саме це маєте на увазі. Поїхали. Почнемо ми з слова price. Кому за? До того, як з'явилося меню, була фраза прейскурант. Поточні ціни. Але в нас також є слово cost. До речі, дуже схоже на слово коштувати, як українською. Cost – це вартість, а price – це ціна. До речі, теж, е, якщо ми кажемо вартість, в англійській мові є слово worth. Це вартий. Вам дають якусь книжку, і ви кажете it's not worth reading. Але якщо крутий якийсь фільм, то ви кажете come on, go and watch it, it's worth watching. А ось якщо ви трошки зміните це слово, то виходить precious. My precious Lord of Rings. Precious можна трошки змінити на слово depreciate. Деградація, демонтаж, демобілізація. Всі ці слова мають префікс de, як щось на пониження. Деструктивний, кажемо. Так ось, коли ми кажемо depreciate, це знецінювати. І це називається в бухгалтерії амортизація. Але якщо ви поставите префікс appreciate, то це буде цінити. І ось нарешті показую вам фраза, яка щиро показує, що ви реально вдячні людині. Thank you, I appreciate it. Якщо вам це сподобалось, з вас лайк, підписуйтесь на канал, записуйтесь в групи і будемо вчити англійську разом. Пока!